Те, що краса вимагає жертв, знає кожна жінка, тож в гонитві за тим, аби стати кращою, помолодшати чи пострункішати, прекрасна половина людства здатна на все. Втім, це стосується лише власної волі та бажання. Коли ж краса обходиться у кілька тисяч гривень кредитного договору, який ти не зовсім пам'ятаєш, як підписувала, тоді це принаймні має насторожити. Саме така неприємна історія сталася із тридцятирічною криворожанкою Ганною, яку запросили на презентацію косметики однієї відомої ізраїльської фірми.
Я думала, что я приду в салон пользоваться косметическими услугами. А, Меня несколько раз э, предупредили о том, чтобы я взяла паспорт и обязательно код. Ну, сра- я, как я и сказала, я была э, просто отвлечена, я занята была, я не, с- не сообразила, зачем им нужен код. Вот, почему недостаточно паспорта. Ну, э, я как бы стараюсь людям доверять. Пришла, как мне попросили, в назначенное время. Меня попросили подождать, это у них дежурная, я смотрю, процедура, что человек должен посидеть чуть-чуть. Вот. Потом мне вывели девочку. Девочка говорит: пойдемте со мной. Она провела меня на второй этаж, в кабинет без окон, темное помещение. Все пыталась меня убедить, что у них тут работают только честные люди, что можно доверять, э, потому что мы выходили неоднократно с кабинета, и сумка моя оставалась там. Она мне рассказывала, что у них все тут честные, никто никого никогда не обманывает. Вот. Э, Провела аллерготест э, и э, предложила, говорит, давайте ложитесь на кушетку, я буду э, наносить вам маску. Э, В тот момент, когда она говорила, что у них вся косметика без запаха, потому что она натуральная, без спирта, э, появился от какого-то э, препарата очень ред- резкий запах. Я еще и обратила ее внимание на это, что э, откуда такой сильный запах цветочный, если косметика у них без запаха. Но она промолчала, ничего не ответила, что это было.
Далі події розгортались як у дивному кіно. Ходіння темними коридорами, милі і усміхнені працівниці одного з банків у кредитному відділі косметичного салону, затьмарена свідомість і дивоваліза з дивокосметикою на виході.
Э, Я уже даже сейчас и не помню после вот всех вот этих процедур, потому что несколько раз мы заходили, выходили уже. Она нанесла крема на вторую половину лица. Вот. Потом, тоже смутно я это уже все помню, как э, она меня повела в финансовый отдел. Э, По дороге все мне рассказывала, что это же недорого, двадцать гривен в день откладывать тихонечко в тайне от мужа, это недорого, но надо следить за собой. У нас тут люди даже низшего сословия, и те следят за собой, даже уборщицы покупают у нас крема. И вот это вот, э, эти двадцать гривен мне в голове вот и засели. Девочка из банка явно заинтересована в сотрудничестве с этой фирмой, потому что она всячески пыталась меня тоже. Я ей говорю, я не работаю. Она: ничего страшного, я напишу, что вы частный предприниматель. Говорю, я не хочу проблем, я не работаю. Она: нет, проблем не будет, это наши внутренние банковские какие-то бумажки, проблем не будет. Я помню только, что она сняла копию паспорта, и я подписала, что копия верна. И дальше, и дальше роспись поставила, и она мне там вот Договор вот этот кредитный предоставила, я его просмотрела и, и подписала.
Лише ввечері, повністю прийшовши до тями, жінка зрозуміла – безкоштовна процедура обійшлася їй у кредитний договір на суму чотирнадцять тисяч гривень.
Когда я уже вечером дома, ну, до меня вся сумма дошла, что это четырнадцать тысяч, а не двадцать, то я начала звонить тогда уже родным, близким и говорить, что такая ситуация возникла. Как это получилось, я не знаю, потому что кредиты в жизни не беру вообще, я противник кредитов. Тем более на такие суммы, на которые я сама не могу возместить. Это по-любому надо обращаться за помощью к родным и близким.
Ганна звернулася за юридичною допомогою. Як стверджує адвокат жінки, подібні кредитні договори можна відкликати у день їх оформлення, бо вступають вони в силу лише наступного. Для цього компанія має повернути позичені в банку кошти. Щоб це сталося, споживач має повернути товар. Але у випадку Ганни виявилося, що пломби на косметиці зірвані, хоча, як стверджує сама жінка, косметики вона не відкривала. Затягнули процедуру відкликання і у самому косметичному салоні.
Коли ми прийшли в фірму е, обміняти чемодан і розірвати договір куплі-продажу, е, прийшов представник компанії. При візуальному огляді цього чемодану, нібито, за його словами, е, там були пошкоджені пломби. Щоб зрозуміло глядачеві було, що таке пломба, це е, такий маленький скотчовий стікер е, з назвою, е, де при візуальному огляді, навіть з мого- з моєї суб'єктивної точки зору, оцінити, е, ким він був, нібито вскритий чи не вскритий, при візуальному контакті це неможливо зробити. І ми попросили скласти акт огляду, в якому ми підписали чи не підписали про те, що нам не видно цих е, наявних ознак, а вони би стверджували, нібито, що і, е, ними видні ці е, чуттєві недоліки. Е, Цей представник компанії пішов, зробив якийсь дзвінок, після якого прийшов і сказав: ми надамо вам відповідь. Ситуація проблематична в тому, що всі строки, які повинні вони були надати нам відповідь, щоб ми далі захищали свої права споживача, е, то в судовому порядку, чи в інший спосіб, чи написали м, в інші фіскальні органи, наглядовчі органи про те, щоб перевірили на наявність шахрайства цю фірму. Е, На сьогоднішній день ситуація в тому, що вже минули ті строки, чотирнадцятиденний строк, і нам просто не надають відповіді офіційної.
Для об'єктивного роз'яснення суті справи ми звернулися за коментарем до адміністрації салону, куди ходила наша героїня. Там на камеру коментувати ситуацію особливого бажання не виявили.
Подождите, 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 подождите. Давайте так сделаем. Сначала пойдемте со мной, поговорим.
Втім, вже у кабінеті представник компанії в приватній розмові з юристом наголосив: довести використання у салоні речовин, які впливають на свідомість клієнта, неможливо. У разі, якщо представники компанії все ж таки забажають дати коментар з цього приводу, наша телерадіокомпанія надасть їм таку можливість. Подібні історії такого кредитування цієї косметичної лінії не поодинокі. Чимало випадків такого характеру описують потерпілі на різноманітних форумах в інтернеті. У всіх коментарів зміст один – паспорт і код як умова проходження процедури, затьмарення свідомості і великі суми кредитів після.
Порада така, що треба завжди читати законодавство, нормативні правові акти, які регламентують споживчий ринок в Україні. Завжди дивитися на строки, на знати свої права, не тільки обов'язки, бо, дивлячись сьогоднішні розмови, нам нарікають тільки на наші обов'язки як споживача, а жодним словом не сказали про наші права, які ми змушені захищати в такий спосіб. Така ситуація відбулася в місті Київ, в Дніпропетровську, в Одесі, в інших містах України. Абсолютно відверто дівчата, жінки, похилого навіть віку жінки, які таким самим чином, прийшовши просто на презентацію, взявши з собою паспорт і код, виходили з споживчими кредитами. А потім через день, через два симптоматика ситуативна однакова. Тобто прийшов, відчував себе якимось чином в неадекватному стані. Люди навіть, як зараз наш клієнт, взагалі коли ніколи не брала ні споживчі кредити, ні інші кредити, просто потрапила в руки нечесних людей.
Також фахівці радять, якщо вас запрошують на косметичну процедуру з паспортом і кодом, краще туди не йти зовсім. Або, принаймні, задля власної безпеки можна взяти з собою подругу чи родичів, щоб ваша краса не обійшлося вам у кілька тисяч гривень кредиту без вашого бажання. І пам'ятати приказку – безкоштовний сир буває тільки в мишоловці.